Доброго дня, шановні гості каналу. Сьогодні в мене в ремонті таке зарядне Procraft. Заявлена несправність не працює, немає індикації. Але, як виявилось, не все так просто з цим зарядним, тому що прийшлось мені його ремонтувати двічі. Воно має заводський дефект охолодження, тому в штатному вигляді воно працює дуже недовго. Тож в цьому відео я розкажу, як його правильно доробити, щоб воно довго радувало свого власника. Тож розбираємо його і дивимося, що в ньому всередині. Тож перший етап – візуальний огляд. Бачу відразу, що плата зовсім не закріплена. На дні корпусу можемо побачити сліди феєрверку. Пристрій такої потужності не може залишити феєрверк просто так, скоріше за все, це зарядне вже хтось намагався ремонтувати. І так і є, на платі є перемичка, запобіжник шатається, скоріше за все, сюди напаювали якусь проволочку, тому що видно слід прогару. Точніше двох. Перший в районі запобіжника, інший в районі великого мережевого конденсатора. І дійсно власник зізнався, що хотів наслідувати найкращі традиції совка і напаяти перемичку замість запобіжника. Після чого в нього випарувалась перемичка та частина дорожки, що йде до конденсатора. Тож беремо в руки мультиметр і починаємо діагностику. На всякий випадок все ж перевіряємо запобіжник і, як бачимо, у нас тут обрив. Для швидкої діагностики ключа можна поміряти опір на мережевому конденсаторі. Для цього його треба попередньо розрядити і поставити щупи мультиметра. Як бачимо, у нас коротке замикання. А це означає, що як мінімум треба буде міняти ключ, шим-контролер та перевіряти всю його обв'язку. Тож починаємо демонтаж несправних елементів. Для цього спершу я демонтую конденсатор, тому що мені треба буде відновлювати дорожки та виміряти його попередньо, чи треба буде його залишати, чи ні. Далі треба демонтувати неробочий транзистор. А це в нас звичайний польовик 12N60. Відповідно на 12 А та 600 вольт. Тож спершу я його відкручую, потім відпаюю. Після цього демонтаж всіх перемичок та запобіжника. Останній етап – демонтаж шим-контролера. Це зробити досить важко, тому що шим-контролер приклеєний додатково на спеціальний клей. Тому його треба добре прогріти з флюсом.
Постійно трішки піддівати пінцетом, але не сильно, щоб не відірвати дорожки. Так як плата на неякісному гетинаксі, то в мене не вийшло якісно демонтувати мікросхему. Все ж дві дорожки я пошкодив. Після демонтажа всіх неробочих елементів ми можемо приступати до перевірки всієї обв'язки. Нам потрібно буде перевірити схему живлення мікросхеми, тобто обмотку трансформатора та діоди, схеми зворотнього зв'язку, тобто всі можливі елементи, які за собою могла унести мікросхема. Також потрібно перевірити ємність всіх електролітів на платі. А саме зараз на відео я проводжу візуальний огляд елементів плати на предмет задимлення. І жоден з елементів візуально не пошкоджений. Далі я безпосередньо мультиметром проводжу заміри опору всіх діодів та підозрілих резисторів. Також треба виміряти опір на виході блоку живлення, так як однією з причин виходу з ладу блоку живлення може бути коротке замикання на виході. Діагностика опору показала, що більше жоден з елементів плати не вийшов з ладу. Відкладаю в бік мультиметр і беру свій прилад для вимірювання ємності та внутрішнього опору конденсаторів. Замір ємності та опору показав, що більшість конденсаторів в незадовільному стані і їх треба міняти. Всі конденсатори, крім мережевого, бажано ставити з високим температурним допуском, тобто до 105 градусів. Також конденсатори, які знаходяться безпосередньо в колах живлення мікросхеми та в вторинних колах блока живлення, тобто на виході, потрібно ставити з низьким внутрішнім опором. Це через те, що блок живлення має високу частоту і звичайні конденсатори дуже швидко вийдуть з ладу. Також додатково перевіряю транзистор на предмет пробою. І так, дійсно, він не робочий. За кадром я замінив всі неробочі елементи та відновив доріжки. Неробочими були шим-контролер OB2202CP, я замінив на точно такий же. Транзистор я замінив на 12N60 іншої фірми, також замінив запобіжник на 3 А та конденсатори. Перше ввімкнення робимо обов'язково через лампу розжарювання. В моєму випадку це лампа на 60 Вт. В разі короткого замикання на платі вона спрацює як запобіжник і убезпечить від згоряння елементів на платі. Перше ввімкнення. Лампа не загорілась, що вказує на нормальну роботу блока живлення.
Також на виході маємо 42 вольта та 9 вольт на виході зеленого світлодіода. Тепер поговоримо про недоробку цього блока живлення. Основна причина виходу його з ладу – це недостатнє охолодження для транзистора та для діода. В першому випадку перегрівається транзистор, і це є типова несправність, вигорає транзистор та шим-контролер. В другому випадку вигорає діод на виході блока живлення. Тепер про рішення цих проблем. Перше рішення – це треба збільшити охолодження для транзистора та для діода. Можна вмонтувати кулер або більший радіатор. Тоді зарядне буде нормально охолоджуватись і працювати в штатному режимі. І є друге рішення, набагато простіше, але має свої наслідки. Це рішення заміни шунта. Ми бачимо шунт на 0,1 Ома, який обмежує заряд акумулятора. В штатному режимі зарядне має 42 вольта на виході та заряджає акумулятор з максимальним струмом у 2 ампери. Тобто зарядне має видавати на виході 84 Вт потужності. Якщо замінити шунт на 0,33 Ома, то ми зменшимо струм до 0,7 А. Тобто зарядний струм акумулятора зменшиться більше ніж вдвічі. Це негативно вплине на час заряджання акумулятора, але позитивно вплине на нагрів транзистора та діода. Діод буде ледве теплим на цьому радіаторі, а для транзистора такий температурний режим буде задовільний. Максимальний струм, на який я рекомендую налаштовувати це зарядне, обмежується 1 ампером. Тобто шунт потрібен десь на 0,24 Ома. І саме такий резистор я сюди і встановив. Далі збираю плату назад в корпус і роблю контрольні заміри на вже зібраному пристрої. На момент монтажу відео зарядне вже протестовано на акумуляторі і більше ніж місяць працює у свого власника. В кінці відео ви можете побачити скріншоти з номіналами SMD елементів на платі. Дякую за перегляд.